Україна була таким заповідником пізнього совка. І от ідея була, я думаю, комуністів, і не раз я це чув, щоб пересидіти буремні часи і потім такий плацдарм повернення в, в радянське минуле. Слава Богу, цього не сталося, бо в дев'яносто першому році дійсно відбулася не кривава, але революція, бо змінилася, єдиний раз в Україні змінилася система, а не тільки лідер на чолі. Тобто зміни прийшли від повернення приватної власності, від е, посада президента з'явилась, з'явились Збройні сили України, з'явилось дуже багато речей, які були неможливо уявити в Радянському Союзі. Але між оце, що Олесь називає елітарною державою чи республікою, на жаль, на жаль, ми вибрали, чи ми не дотиснули, бо ми то вибирали республіку, але не дотиснули і програли, чесно програли свою змагання з тими, хто вирішив, що Техас мають грабувати техасці. Тобто у ті, хто на сьогодні ухвалює і ухвалював протягом тридцяти років стратегічні рішення в Україні, є тільки одна проблема з росіянами. Хто має, ну, доїти цю корову, хто має використовувати українських ресурсів, українських людей, будь-який капітал, від людського до надр.